Добрий день. Прочитав книгу Сергія Жадана "Депеш Мод". Читаю небагато, відверто кажучи. Я звичайна людина, вважав завжди, що Сергій Жадан пише вірші. Виявилось, якісь там щось мене в гуглі, якийсь спам вивалився, щось про Сергія Жадана. Я щось про Сергія Жадана згадав, пошукав, полистав, почитав. Виявилося, що в нього є твори. ChatGPT сказав, що "Депеш Мод" треба читати першим. Ну, как би я прочитав, купив, прочитав. Перші 50, мабуть, сторінок були змішані почуття. Потім, как би, читання більш легко пішло, швидко прочиталось. Гумор був, посміявся я трохи, згадав свої шкільні роки, ну, як студентські роки. Згадав студентські роки. Можу порекомендувати. Уже купив наступну книгу. Цікаво, цікаво подивитися, що там в іншому творі. Рекомендую. Далі буде.